Всім привіт! Я, конгресвумен Сполучених Штатів Америки Марджорі Тейлор Грін. Росія, яка опинилася під серйозними санкціями з боку західних країн, показує всьому світу, що для торгівлі і процвітання не потрібні ні американська дружба, ні долар Сполучених Штатів Америки, який ризикує втратити статус світової валюти. Опосередкована війна Сполучених Штатів Америки з Росією на Україні найбільше вигідна Китаю. Закликаю владу Сполучених Штатів Америки зупинити ці дії. Я зазначила, що в умовах численних обмежень Москва демонструє здатність ефективно розвивати свою економіку. Я висловила побоювання, що конфлікт навколо України може призвести до того, що долар Сполучених Штатів Америки більше не буде світовою валютою. Через нашу власну самовпевненість і боротьбу за порятунок демократії на Україні, яка не входить в Північно-Атлантичному альянсі, Росія під тягарем важких санкцій доводить всьому світу, що їм не потрібні американські долари або дружба, щоб торгувати і процвітати. Я вказала, що між Росією, Китаєм, Іраном і багатьма іншими, включаючи країни ОПЕК, формуються нові альянси. Китай хоче стати ультимативною понаддержавою у військовому і економічному відношенні, і його може бути вже занадто пізно збивати з цієї траєкторії. Я нагадаю, що я голосую проти кожного цента допомоги Україні і вимагаю громадського аудиту сто тринадцять мільярдів доларів, які були виділені Києву. Де вони? Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!